Щиро вітаю усіх вас, наші любі члени, на загальних зборах Української народної каси.
23 квітня відбулися загальні збори Української каси Дежарден. Традиційно збори відкривають молитвою. Отець Ярослав Півторак провів молитву. Анастасія Кива, президент управи, підкреслила, що 2022 рік був роком змін для Української каси.
Перш за все, управа назначила нову генеральну директорку пані Рому Купчинську. Пані Купчинська замінила пана Юрка Кулицького, який вийшов на пенсію після більш ніж 20 років при директорстві Української народної каси. Ми щиро дякуємо панові Кулицькому за його численні роки праці для Української народної каси і бажаємо йому приємної меритури. По-друге, я з великою радістю хочу привітати працівниць і працівників Української народної каси, які, я запевняю вас, щоденно приймають ваші потреби і їх задовольнюють з великим задоволенням.
Анастасія Кива зазначила, що за останній рік кількість членів Української народної каси експоненційно зросла і щиро привітала нових членів.
Рішення, які ми приймаємо на управі, орієнтації, які ми вибираємо для нашої Української народної каси, мають три наріжні камені. Один – це є сатисфакція наших членів. Два – це є підтримання нашої громади, особливо у часі, де підтримка для новоприбулих є дуже важна. І три – це є допомога Україні.
Генеральна директорка пані Рома Купчинська представила фінансовий звіт на 2022 рік та зазначила, що останні 3 роки були надзвичайно складними для усіх. Каса адаптувалась до нових умов і має можливість надавати майже всі послуги онлайн.
Відкривши майже 1000 рахунків для новоприбулих українців, каса щоденно продовжує втілювати своє головне завдання – збагачувати життя людей та підтримувати нашу українську громаду. Минулий рік був складним не лише через війну в Україні, але й в зв'язку з фінансовою нестабільністю та невизначеністю. Ця ситуація збільшила потенційну кількість членів, які опинилися у вразливому становищі. І саме тому нами була розроблена стратегія активного супроводу для членів, які мають кредити зі змінними процентними ставками або зазнали вагомого збільшення платежів по іпотечних кредитах після їх поновлення, було запроваджено цілий ряд запобіжних заходів.
Покликанням Української каси є служба громаді. Каса стала осередком підтримки для українців Монреалю та надає допомогу патріотичним організаціям та проєктам, одним з яких є Комітет підтримки Україні міста Монреаль. З початком повномасштабного вторгнення допомога від каси зросла в рази.
Слава Україні!
Анастасія Захарчук висловила подяку Українській народній касі від Українського клубу міста Монреаль за оперативну допомогу.
Йдеться про спеціальний показ документального фільму «Свобода у вогні. Боротьба України за свободу» 21 листопада 2022 року у центрі Сен-Жакс у Монреалі. Цю стрічку відтоді показали на Венеціанському фестивалі та перед найвідомішими особами світу, як от Папою Римським. Вона показує перші півроку війни голосами свідків, українців, і пояснює глядачам, чому московські вороги прийшли нищити українську державність і вчиняти геноцид.
Голова Українського фестивалю в Монреалі Гриць Бедик висловив подяку Українській народній касі.
Ми дякуємо не тільки за вашу фінансову поміч, яка дуже потрібна, але вашу поміч ділом і духом. Добрі люди, не дивіться на касу як будинок, де ваші гроші бережуть. Але дивіться, що то є наші громадяни, які роблять на ціль будувати нашу громаду.
Спілка української молоді, організація «Пласт», Українська школа імені митрополіта Андрія Шептицького та Українська школа імені Тараса Шевченка надіслали на збори Української народної каси свої подяки.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона
«Пласт» – одна з перших організацій в Монреалі, яка почала надсилати медичну допомогу в Україну. 7 тонн медичного приладдя вартістю понад 500 тисяч доларів.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
Від Конгресу українців Канади Провінційної ради Квебек із привітанням виступила пані Галя Головка. Пані Головка зазначила про значну роль української каси у справі гуманітарної допомоги Україні та фінансову допомогу новоприбулим до Квебеку.
Нехай лідерство, продемонстроване нашою касою, продовжує служити, допомагаючи нам усім стояти з Україною в її скрутну годину на захист демократії та повної територіальної цілісності.
Почесний консул в місті Монреаль Евген Чолій підкреслив важливість роботи української каси на благо громади та закликав активніше приймати участь в діяльності громади на допомогу Україні та новоприбулим.
Дорогі члени і клієнти Української народної каси Дежарден у Монреалі. Ваші ділові відносини з Українською народною касою Дежарден у Монреалі дозволяють вам допомогти підтримати Україну і тимчасово переміщених українців у Квебеку. 24 лютого 2022 року Росія створила глобальну кризу, розпочавши повномасштабну неспровоковану війну проти України.
Пан Чолій підкреслив, що канадські та квебецькі уряди визнають війну геноцидною та засуджують дії Росії.
Рух Дежарден відреагував на цю глобальну кризу.
Каси та інші складові руху Дежарден передали Українській народній касі 275 тисяч доларів для розподілу на допомогу українському народу, підкреслив Евген Чолій.
У додатку Українська народна каса виділила 85 455 доларів зі своїх фондів у формі пожертв та спонсорства. Українська народна каса щиро дякує руху Дежарден та всім його складовим за солідарність і ціну підтримку України і тимчасово переміщеним українцям у Квебеку.
Після молитви на закінчення зборів Леся Рекетчук пригощала смаколиками гостей та членів Української народної каси.
Ви дивились репортаж Ірини Вовк-Мельник про загальні збори Української каси Дежарден 2023 року.
Тепер працювати, здоров'я, благословення.